Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Доброго дня, доброго дня. Проходьте, проходьте. Так, так, я тут одна. Ти кого ще тут бачиш? Ніхто під столом не ховається, не ховається. А ти з якого приводу? З яким питаннячком? Ну, бо мені здається, ти не записана до мене була. У мене дуже така гарна фотографічна пам'ять. На лице я тебе бачу. Чудова незнайомка перший раз, так? Залікувалась у іншого лікаря. А що сталося, що він відправив тебе до мене, до конкуренції? Переживає бідненький, щоб я не заробила менше, чим він. Чудово, захворів. Люблю, коли він хворіє, люблю, коли він хворіє. Більше красивих дівчат приходить до мене, да? Да. Ну, на жаль, ми лікарі не роботи. Та ж хворіємо живі люди. Я маю надію, що тобі не, не буде трішечки, тобто не буде гучно, бо я відкрила вікно, бо в нас же починається за вікном справжнє пекло, плюс тридцять п'ять. Дихати нема чим, задихнутись можна. Маю надію, тобі не буде це мішать. Нам не буде. Ну і хорошо. Ну і добре, моя ластівочка. Спомнила одну приказку. Звичайно, лікарям про таке говорити не можна, але коли я вчилась в медичному інституті, у нас казали: поцілуй мене в очко, моя ластівочко. Ось так. Чула про таке? Чула. Ну і чудово. Чудово, що чула. До речі, з приводу погоди я не знаю. Пару днів назад був один градус. Зараз плюс тридцять п'ять. Кінець світу йде. Я в це вірю. Кінець світу йде. Повидихаємо, як мамонти. Не? Давай мені свою цю карточку, книжечку. Гарний картон, гарний картон. Люблю красиві блокноти. У мене така, такий фетиш, фетиш на красиві гарні блокноти. Багато років тобі прослужив, бо оці приходять старухи сіськами, як у шарпіє по коліну, приносять свої зошити, непонятно які. Так, добре, зайчик, дивимося. О, у тебе ще й закладка тут така є. Чудово. Зараз подивлюсь, Що ти там робила з тим лікарем? Здавала аналізи, я бачу. Ну, зараз подивимося, що, що і як. Ну, аналізи в тебе непогані, непогані в тебе зайчиня аналізи. Все ста- стандартні такі аналізи, нічого supernatural ти не здавала, та? Таке все по стандарту, ну нічого, в тебе тут все гарно. Ти мені скажи, чому ти взагалі звернулась до лікаря? Сіськи боліли? Цицьки? Не, я зрозуміла. Ну таке буває, часто буває. Жіночий організм — це така дивна штука. Дивна штука. Тому буває таке. Добре, що ти звернулася, бо провірятись треба постійно. Що в мене, що в гінеколога, постійно треба провірятися. Добре, зайчиня. Я зразу цей. Слухай, на ти давай прийдем. Давай. Мене всі мої клієнти люблять тільки за те, що я така проста. Зо мною на ти можна поговорити. Як з подружкою, зрозуміла? Скажи, будь ласка, повне своє ім'я. Повне ім'я, Господи, і прізвище, звичайно. Добре. Скільки повних років? Ну, ми майже з тобою однолітки, майже однолітки. Так що в разі чого проблем в стосунках в нас не буде. Будемо на одній волні, да? Скільки е, за останній тиждень де було цих партнерів сексуальних? Котику, це не мене цікавить, мене це не цікавить взагалі. Це цікавить анкетку, анкетку і нашу державу, яку мені дали. Міністерство освіти та медицини. Мене не цікавить, мене цікавлять пісі і сісі в робочий час. І не в робочий, в принципі, також мене цікавить, але це інша історія, інша історія. Так. Ну, я зразу побачила, що ти порядна жіночка, порядна дівчина. Бо тут бувають такі, що мені кажуть такі цифри в тиждень, що в мене за все життя скільки не було партнерів. Я серйозно тобі кажу. В скільки років Був перший контакт сексуальний? Пеністрація. Пеністрація коли була? Ну, пізнувато, пізнувато, пізнувато вже. Тут трішечки ти вже перемудрила, треба було раніше. Трішечки пізно, я все розумію, але ну, пізнувато. А за все життя скільки тебе було партнерів? Я так розумію, що пеністрацію ти не любиш. Шпілі-вілі ми не практикуємо дуже часто, так? Ну, якщо в тебе понижене лібідо, ну це нормально, це нормально. Нащо себе заставляти, та? Якщо не хочеться. Хоча я впевнена, що ти ще не зустріла того партнера або партнершу, та? З якою би ти хотіла. Зо мною. Зо мною всі завжди все хотять. І немає пониженого лібідо. Та? Щось я взагалі як добрий день, я тобі ні кава, ні чаю не запропонувала. Щось будеш? Кавку. Добре, е, у нас приватна поліклініка, да, приватний сектор, тому у нас все як у барістів, як у кахве, як у, у ресторанах. А? Все дуже добре, солодке та й неймовірне. Ти тако, такої кави ще не куштувала. На сто відсотків ти не куштувала її в лікарні. Так можна сказати, так? Ось тримай. Горнятко, горнятко. З кавкою. Я тобі тут поставлю. Якщо ти хочеш пригостити мене кавусею, лінк, ссылка буде в описі цього відео на BuyMeCoffee від одного долара, від сорока гривень. Якщо тобі незручно через BuyMeCoffee, там буде ссылка на іншу платформу від п'ятнадцяти євроцентів. Велике-велике дякую всім моїм пацієнтам, які вже пригостили мене кавою. Заради вас існує цей кабінет. Дякую вам, люблю вас. І останнє питаннячко, моя люба. Як ти відносишся до ел ге бе те плюс Q? Чи квір, чи Q? Я не знаю, що таке понапридумували. В моїй молодості було тільки ел ге бе те, а зараз якісь там плюс Q, квін, кюр, хер пойми, хер прости. Нам не зустрічалась, та? Не зустрічалась, добре. То так і запишемо, що ще наразі не зустрічалась. Оце поки що. Але взагалі нормально відноситься, так? Добре.
Добре, зайчиня, мені треба буде подивитися на твої циці. Да. Слухай, я не довіряю тому лікарю. Он собаки, як ви чуєш, собаки теж не довіряють. Не довіряю тому лікарю, тому що, ну, не довіряю. Я довіряю тільки свої, своїм ручкам і язичку своєму. Так. Тому давай знімай весь верх, оголюй свій, свій бюст. І будемо дивитися, що в тебе там. Треба помацати трішечки. Буду працювати без рукавичок, без перчаточок, бо в мене чутливі пальчики. Я зараз тобі мац-мац і все тобі скажу, чи все добре, чи ні. Та. В мене є отакий антисептик, та? Ось такий чудовий. Ну, треба позвонити куди треба, щоб принесли новий, бо в мене вже закінчується. Давай. Порозтирай, іди сюди, ближче. Зайчиня, будемо дивитися на твої циці. Ну такий в тебе доволі пристойний, пристойний розмір, да? Ну так, на скидочку скільки? Троєчка. Я ж кажу, що в мене руки і очі як у орла. Як у орла. Я, звичайно, люблю такі, знаєш, щоб в долоньку, в долоньку поміщалися. Такі, такий бюст люблю. Найбільше. Але твій теж непоганий, так сказати. Новий experience у мене. Новий experience може бути, да? Новий experience. Ну, скажу, що в тебе тут все добре, все добре, все добре в тебе. Бюст в тебе цілком здоровий. Цілком здоровий в тебе бюст. Тому зараз ми з тобою запишемо, що все нормально, патологій ніяких нема. І е, давай, зайчиня, ще з тобою поміряємо цей. Як воно називається, скажи, я скажу. Відстань, відстань між цицею і цицею. Ось такий у мене є метр. Ось. Потертий. Крим, Рим і мідні труби вже пережив цей метр. Я такі речі не міряла, щоб ти знала. Давай, зайчик. Будемо з тобою трішечки Ну, все нормально, все нормально, зайчик. Все, відстань. Допустима, допустима відстань. В принципі, зайчиня, ми вже закінчили. Я провірила, випишу тобі вітамінки. Вітамінки проп'єш по, по е, як його звати? По аналізам у тебе трішечки недобір вітамінів. Трішечки, але нічого страшного, там мінімальний, мінімальна різниця. Пропишу тобі вітамінчики, і в мене ще таке питання. Е, чи в тебе є якісь плани на вечір? М, Нема? То могли б з тобою зустрітися на кавку, наприклад, після роботи. Або можу запросити тебе до себе додому, подивитися фільм і зліпити вареники і пельмені. Я дуже люблю вареники і пельмені. У мене чудово виходить їх ліпити. Знаєш, отакі варенички люблю, що кладеш в ротик, і вони прям розтають тебе в роті. Отакі ніжні, солодкі, чудові. Та, теж любиш вареники? Чудово. Я дуже рада. Знаєш, на Тіндері мені там писала колись одна, що я вибираю каву чи чай. Я кажу, звичайно, каву, але від кави в мене піднімається тиск, тому я вибираю пиво. Ось така історія в мене була. Добре, зайчиня, я тобі зараз е, запишу свій номер телефону. Твій номер телефону у мене вже є в карточці. Свій запишу. У мене сьогодні ще е, два-три пацієнта буде. Думаю, що дві-три годинки я ще буду зайнята сьогодні. Давай, щас запишу, підожди. П'ять. Тому давай домовимося так. Напишеш мені на телеграмі або по старинці смс-кою там. Через дві-три годинки я тобі скину адрес. І приїдеш до мене дивитися фільм і ліпити вареники. Да? У мене дома ще просеко є з, з полуницею. Проведем вечір. Чисто в жіночому колі. Да? Добре, добре, зайчиня. Люблю тебе, цілую. До нової зустрічі. До вечора. Бувай.